Трохи нагадаю, на початку там повномасштабного вторгнення, як пам'ятаєте, Путлер там говорив, що ви там військовим беріть там владу в свої руки, там вбивайте Зеленського, ми йдемо, впіймаємо тільки Зеленського, там вб'ємо та там когось там з уряду вб'ємо, а так нікого не тронемо. І вони кордон перетнули вооружені там зі зброєю, з технікою військовою. Вони думали, що можна так підкорити український народ і такими дурницями там зашугати якось українців. Ну, коли отримали, вони, бачите, як возненавидив він українців, що він готовий там відшкодовувати по 20 тисяч доларів, щоб його бичьо йшло вбивати українців. Ну, це я нагадаю, як воно починалось. А зараз до Олімпіади. Те, що Австралія, зараз ви бачите на скріншоті, що Австралія після 2 днів Олімпіади лідірує, там 4 золотих медалі. Ну і нагадаю, що Австралія — це не тільки країна, да, це ще й континент. І заявочка дуже міцна, заявочка на те, що Австралія зараз на цій Олімпіаді за себе дуже, дуже так яскраво заявить. Так що, ну, будемо далі наблюдати за всім. Все на все добре, до слідучої зустрічі.